Привіт-привіт, мої найкращі маленькі веселунчики! Новий рік іде містами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Так, і вже цієї ночі всі будуть шукати свої подаруночки під ялинкою. Цілий місяць ми з вами допомагали нашій ялинці прибратися в біле святкове вбрання. Ми виконували різноманітні завдання, грали цікаві ігри, слухали вірші, казки і пісні. А ще до нас приходили просто неймовірні гості. І кожного дня наша ялиночка по одній гілочці припорошувала сніжком. Так і проминув перший місяць зими, а з ним і наше очікування довгожданого свята. Ви тільки подивіться, як же змінювалася наша ялиночка з кожним днем, з кожним завданням. Малята, а чи пам'ятаєте ви, звідки береться ялинка? Що є у ялинки? Якого вона кольору? А чим прикрашають ялинку до новорічних свят? А що можна знайти під ялинкою в новорічні свята? Тож біжіть швиденько допомагати матусі, щоб швидше розпочати свято. Ой, ялинко пишна, золотисті віти, свято новорічне зустрічають діти. І хай цей новий рік принесе те, про що ми всі мріємо. А в новому році нас чекає ще більше веселих ігор, цікавих завдань, гарних віршів та казок. До нових зустрічей в новому році, мої любі малята!